Сьогодні ми розглянемо з вами множення багатоцифрового числа на двоцифрове, на трицифрове. Давайте пригадаємо, як ми множили письмово багатоцифрове число на одноцифрове. Для цього нам потрібно записати сто п'ятдесят три помножити на чотири. Підкреслюємо лінія в даному випадку і так далі буде означати дорівнює. Підкреслили. Множимо. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на п'ять буде двадцять. Та ми один запам'ятовували, двадцять один. один запишемо, два запам'ятаємо. чотири помножити на один буде чотири, та ті два, що запам'ятали, буде шість. Отже, відповідь шістсот дванадцять. Пропоную далі розглянути множення багатоцифрового числа на двоцифрове. Отже, візьмемо те саме число сто п'ятдесят три помножити вже на двадцять чотири. Пропоную двадцять чотири розкласти на розрядні доданки. двадцять додати чотири. Спочатку, діти, ми будемо множити число наше дане сто п'ятдесят три на чотири, чотири одиниці червоним кольором. Далі сто п'ятдесят три ми будемо множити на двадцять або на два десятки. Отже, помножимо сто п'ятдесят три на чотири. У нас е, з попереднього прикладу буде шістсот дванадцять відповідь. Записали її. Починаємо писати ми одиниці, одиниці під одиницями. Коли ми множили чотири, це в нас кількість одиниць в другому числі мається на увазі, в другому множникові. Пишемо двійку під одиницями. А тепер, коли ми будемо множити на десятки, ми запишемо під десятками результат. два помножити на три дорівнює шість. Ось. шість ми записали під десятками. два помножити на п'ять – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на один – два та один буде три. Підкреслюємо, шукаємо результат. Потрібно додати знайдені результати. два списуємо, один додати шість буде сім, шість додати нуль – шість і списуємо три.
Далі можна цей самий приклад розв'язати іншим способом. сто п'ятдесят три помножити на двадцять чотири. Я пропоную намалювати дві сходинки. Взяли простий олівчик і намалювали одну сходинку і другу сходинку. Тепер результат множення на чотири записали на першу сходинку, а от уже другий результат множення на десятки ми починаємо записувати у другу сходинку. два помножити на три дорівнює шість. два помножити на п'ять дорівнює десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на один дорівнює два та ще один – три. Підкресли, два списуємо, один додати шість буде сім, шість додати нуль – шість і три списали. Або ось як ми міркуємо, можна ще так говорити. Уявіть собі, що двійки ви не бачите. На чотири помножили, записали результат у першу сходинку. Далі уявіть собі, що затулили ви е, число, кількість одиниць, є два десятки. Записуємо у другу сходинку. Результат, як бачите, скрізь однаковий. Далі розглянемо множення багатоцифрового числа на трицифрове. сто п'ятдесят три помножити на сто двадцять чотири. Знову таки пропоную розкласти сто двадцять чотири на розрядні доданки. Спочатку ми помножимо сто п'ятдесят три на чотири, далі ми помножимо сто п'ятдесят три на двадцять, і далі ми помножимо сто п'ятдесят три на сто, або чотири одиниці, два десятки і одна сотня. Знову ж таки, чотири помножити на три – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на п'ять – двадцять та один – двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, чотири помножити на один – чотири та два дорівнює шість, шістсот дванадцять вийшло. Починали писати ми, дивіться, одиниці під одиницями. Тепер ми будемо множити на десятки. Десятки ми запишемо під десятками, так як і в попередньому прикладі. Отже, два, сто п'ятдесят три помножити на два дорівнює шістсот, триста шість, так як і в попередньому прикладі було. Ось, тепер ми дійшли до сотень. Сотні ми запишемо, починаємо писати під сотнями. Дивіться, один помножити на три дорівнює три. Ось у нас сотні зеленим я, кольором. Я от в зеленій смужці цій вертикальній починаю писати. Сотні під сотнями.
три. один на п'ять – п'ять, один на один – один. Підкреслили. Тепер ми додаємо, знову ж таки, вертикально всі числа в вертикальні смужки додаємо. Діти, не робіть помилку, не отак додаємо, а ось вертикально. два списали. один додати шість – сім. шість додати нуль і додати три – дев'ять. три додати п'ять – вісім. І один ми списуємо. Так, не забуваємо ставити знак плюс. Розглянемо ще такий спосіб. Спосіб сходинок, як я говорю. сто п'ятдесят три помножити на сто двадцять чотири. Малюємо тепер уже сходинки аж три, бо в нас один, два, три. Одна сходинка, друга сходинка і третя. І тепер ми в сходинки будемо записувати результати. Перша сходинка – це множення на одиниць, число одиниць, сто п'ятдесят три помножити на чотири одиниці. Далі друга сходинка, сто п'ятдесят три помножити на два десятки вже буде. І третя, третя сходинка розглянемо. Дивіться, ось у нас перша, друга, третя. один помножити на три, пишемо результат у третю сходинку. три. один помножити на п'ять і один помножити на один. Підкреслюємо. Знову таки два списуємо, один додати шість – сім, шість, нуль, три – дев'ять, три додати п'ять – вісім і один списали. Давайте розглянемо інші ще з вами приклади. сто п'ятдесят вісім помножити на п'ятдесят чотири. Я беру е, до вашої уваги перший спосіб пояснення і сходинки другий спосіб. Отже, у нас п'ятдесят чотири має чотири одиниці і п'ять десятків. Спочатку множимо на одиниці, діти. чотири помножити на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, чотири помножити на п'ять – двадцять та три, що запам'ятовували, двадцять три, три пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на один – чотири та два буде шість. Отже, записали. Далі множимо на п'ять десятків. Десятки пишемо результат під десятками. п'ять помножити на вісім буде сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять та чотири – двадцять дев'ять.
дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять помножити на один дорівнює п'ять, та те, що запам'ятовували, сім. Підкреслили і списуємо два. Списали, три додати нуль буде три, шість додати дев'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, сім та один – вісім. А можна, діти, намалювати сходинки. Записали умову і далі беремо простий олівчик і пишемо. У нас двоцифрове, отже, нам е, другий множник у нас двоцифровий. Нам потрібно дві сходинки намалювати. Першу сходинку і другу простим олівчиком. І тепер ми вписали множення на од-, е, кількість одиниць першу сходинку і п'ять десятків – це в нас друга сходинка. Знову додали, в нас вийшов той самий результат. Ви додаєте, множите, діти, зручним для вас способом. Розглянемо ще такий приклад. чотириста дев'ятнадцять помножити на двісті тринадцять. Знову таки, е, я беру кількість одиниць три. три помножити на дев'ять – двадцять сім. два пиш-, сім пишемо, два запам'ятовуємо. три на один – три та ще те, що запам'ятовували, буде п'ять. три помножити на чотири – дванадцять. Далі додаємо знак і пішли е, десятки. Один у нас десяток. Один десяток підписуємо, на, помножити на дев'ять. дев'ять підписуємо під десятками. Тобто, от початкове те, що ви будете починаєте множити, ми підписуємо під десятками. дев'ять, один, один, один на чотири, чотири. Далі у нас йдуть сотні. Сотні ми також будемо підписувати, от ще двієчку домалюю, е, під сотнями. Дивіться, два, це дві сотні, помножити на дев'ять буде вісімнадцять. Ось ми підписуємо вісім під сотнями. Ось я прямо вам зелену смужку таку вертикальну зробила. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на один, два та один буде три. два помножити на чотири дорівнює вісім. І тепер підкреслили і вертикально ми додали. сім списали, чотирнадцять, десять, одинадцять та ще один дванадцять. Тут у нас буде шість, ой, вибачаюсь, п'ять, вісім та один запам'ятовували дев'ять і вісім. А можна намалювати, діти, ступеньки. чотириста дев'ятнадцять помножити на двісті тринадцять. Взяли простий олівчик і раз у нас е, другий, другий множник Трицифрове число, намалювали три сходинки. Одна сход, перша сходинка, друга сходинка і третя. Результати записуємо в сходинки. Перша сходинка – це результат множення одиниць. Друга сходинка – результат множення десятків. І третя сходинка – результат множення сотень. Підкреслили і е, додали. Як бачите, результати у нас, відповіді у нас однакові. Вибираєте, ще раз повторюю, зручний для вас спосіб. Хочу ще раз вам запропонувати саме е, метод сходинок. Ну, наприклад, візьмемо двісті п'ятдесят один помножити на сто тридцять чотири. Отже, у нас другий множник має один, два, три числа. Тому чотири одиниці, три десятки і одна сотня. Намалюємо першу сходинку, другу сходинку і третю сходинку. І тепер будемо множити. чотири помножити на один – чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на два – вісім та ті два, що ми запам'ятовували, буде десять. Так. Додати. Тепер в другу сходинку записуємо результат множення на десятки. три десятки помножити на один і так далі. три на один буде три. Починаємо записувати в другу сходинку. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на два дорівнює шість та ще один буде сім. Так. І в третю сходинку ми запишемо результат множення на одну сотню. один на один – один, один на п'ять – п'ять, один на два – два помножити. Підкреслили. І тепер вертикально списуємо або додаємо. чотири списуємо чотири, бо немає більше з чим додавати. Одна тільки сходинка. Далі нуль додати три буде три. нуль додати п'ять і додати один – шість. один додати сім – вісім та п'ять – тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо, два та один – три. Далі на двоцифрове триста сім помножити на сорок три. Знову беремо простий олівчик і намалювали вже діти дві сходинки. Так як у нас другий множник ми множимо на двоцифрове число.
Отже, першу сходинку ми запишемо результат множення на одиниці. три помножити на сім, двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на нуль, нуль, та ще два додати буде два. три помножити на три, дев'ять. Додати. І в другу сходинку запишемо результат множення на чотири десятки. двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на нуль, нуль та додати два буде двадцять вісім. чотири на, помножити на три дорівнює дванадцять. Підкреслюємо і додаємо один ми списуємо, два додати вісім, десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два додати дев'ять додати два, одинадцять, та ще один ми запам'ятовували, дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три та один буде, вибачаюсь, три, два додати один дорівнює три і один. Ось такий метод сходинок. Знову таки повторюю, ви вибираєте те, що вам зручно.